Якщо ви оцінюєте наші золото, наші е, резерви, ну, корисні копалини на п'ятсот мільярдів, якщо ви вважаєте, навіть якщо ми приймемо цифру, що на триста п'ятдесят мільярдів відповідно було здійснено допомоги Україні, що не є, в принципі, правдою, жодної розрахунки, які б не були, не підтверджують цієї цифри, сума значно менше, а то в цьому випадку гарантіями безпеки повинні бути не присутність американських компаній, а має бути що щорічно постачання зброї, наприклад, протягом десяти років по де-, на десять мільярдів доларів для України або здійснення замовлень зброї у українських виробників на цю суму. Ось тоді це буде справедлива угода. Якщо такої пропозиції не поступає, якщо ви даєте гарантії так само, як ви дали гарантії Будапештському меморандумі, то, звичайно, нам така угода не цікава. Уже тоді краще разом з Європейським Союзом спільно протистояти агресору і вибивати його, перемагати в тому числі. А те, що ми можемо це зробити, це однозначно. Перші місяці війни це показали, що без жодної міжнародної підтримки Україна вистояла і відбила значні частини своєї території.